Яка ж роль батьків у статевому вихованні? Фільтром у проведення дитини в суспільство, в тому числі і формуванні їхньої сексуальності, є батьки. З того моменту, як немовля появилася на світ, батьківська турбота про нього, любов, поглажування, грудне вигодовування уже закладають навики базової довіри, безпеки, прив'язаності і також формують ерогенні зони. Згодом саме батьки навчають дитину правильним назвам статевих органів, адже це є вклад у їхню безпеку. Якщо батьки не робитимуть цього, то вони несвідомо наражають дитину на можливість сексуального домагання та інших злочинів. Ці небезпеки набагато ближче, ніж нам здається, тому що кожен із нас кожну секунду має доступ до інтернету, чим користуються ті ж самі злочинці. Основна моя порада для батьків – не дивіться на прояви сексуальності дитини, виходячи із свого особистого досвіду. Додавайте більше критичного мислення і навчайтеся. Адже швидше за все у вас зразку грамотного статевого виховання не було.